Друзі, сьогодні в нас нове надходження. Це Audi A шість, три літра турбобензин. Гарної комплектації, така біленька пушка на великих колесах. Є парктроники триста шістдесят, камера заднього огляду, безключовий доступ. Є в нас лючок. По салончику дуже гарно. Пам'ять підігріви, вентиляція, повний електропакет, електрорегулювання. Так, воно все працює. Магнитолка, чорна стеля, друзі. Позаду також є клімат та підігрівчики. Є шторки для комфортної їзди позаду. Приїжджайте на огляд, на тест-драйв. Також автівка доступна в кредит, лізинг або на обмін. Всіх очікуємо в нас на тест-драйв.